Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ну що, знову я на водоймі. Вероніку відправив до школи. І відразу сюди. Ось заплив. Переробив оті жерлиці, що порвало там на цього шнура 0,35. І треба убрати двійники. Бо так як двійника, то так скрутило, ну трійника вона б так не порвала. То щось таке незрозуміле, ото як крючка так погнуло. Ну що, посмажили ми вчора щучку, повечеряли дуже смачно. Що я помітив, ось запливши сюди, сьогодні повна тишина. Вообще, ну не сплеска нічого. Може бути таке, що вчора я попав, а сьогодні може ситуація бути зовсім інша. Зараз я по ходу діла пливу і на ці колки, де я знімав жерлиці, ціпляю. У мене 8 живців. <laughs> Там 3 з яких можна смажити <laughs> на півладоні карасі. Ну, вже що буде. Все. Ну і цікаво, чи щось попало на ті, що залишились. Ні, сплески є риби. Десь з тієї сторони, де жерлиці, будемо сподіватися, що щось сидить. А поки я ось по ходу ставлю на свого колка жерлицю. Так. Так. Живці. Живці. Вчора не показував конструкції своїх жерлиць. Ну тут нічого. Це років 5 тому, може більше. Теж в Ютубі надивився. Ось трубка. Колись я робив рогатки. Рогатки чим не зручні, нема куди крючка сховати. А тут що добре, що ось трубка, бачите, раз. Ось ціпляється цим, ось петля в петлю. Ціпляється на колок. Раз. Тут ось така резинка ця. Як вона називається? Ну, то що колись гроші, знаєте. Все, ось раз, собі відпустив скільки треба. Резинку знову ось зафіксував. Ж кажу, це колись в Ютубі. Ну, це всі таки роблять. Чим зручно, що ну, є куди крючка, що вони там ото в кучі. Бо колись, пам'ятаю, з тими рогатками прийдеш на водойму, вже мав би розставитись, то сидиш, коротше, випутуєш жерлиця від жерлиці. А ще якщо капронова нитка, то це взагалі, блін, що це ця банка так?
Такі в мене є живці, дивіться, я не знаю. Одне погано, що їх може, цих живців оця резинка не держать. А так, я думаю, щуку це не дуже буде смущать, як кажуть, великому куску. І рот радіє, хай плаває. Отут буде п'ятірочка клюне. Все, пливемо далі. Так, оце тут мене вчора оця щука клюнула. Ціпляємо сюди теж. Переглянувши відео, коли монтував, я сказав, що вона клюнула на ротаня. Ні. Вона клюнула саме на карася. Тут карась стояв, це я вже зрозумів, коли вдома монтував відео, вже побачив, де яку я жерлицю ставив. А, щука, головне, що не сказав. Теж у мене трохи глазомір збився. Щука була 2300. А я, чесно кажучи, думав, що там навіть більше і 2,5 може кілограм було. <laughs> Ну так, знаєте, давно не ловив. Воно. Так, тут головне глибину, ой, багато шнура не відпускати, бо ось поруч зілля. Бо так буває поставиш, треба час від часу в таких місцях дивитись, бо живець запутається за якусь зелину і стоїть, і все, яка там буде покльовка. Ну що, сюди теж такого поставимо. Це ж кажу, це жаруни, їх можна смажити і їсти. Але так як ой, дефіцит у нас з живцями біда, то вже нічого не зробиш. Так. Є таке діло. Все. Йдемо далі. Так, а де тут ще один? Так, вроді як щучка на цій сидить жерлиці чи ні? Вроді як да. Вона то спрацьована, да, є щучка, є щучка. Ух, то. Ну це дуже, як вона це дергає, дивіться, як колок гуляє. Ох. Так, що воно тут? А ви знаєте, щось таке, щось побільше. Блін, ох, як незручно. Під лодку йде. Ох, стой, стой. Ай, йопти, зійшла. Ви уявляєте? <laughs> Ніч мо сиділа, а тут в руках зійшла. Ну така. Півкілошна, коротше, не шкода. Може і не ніч сиділа. Так, все, зараз я її цю жерлицю ще заряджаю.
І так, ставимо сюди. Це буде останнє. І що у мене там по живцях? І буде два живця в запас все. Так, раз. Теж багато не відпускати. Блін. Так. І ось такі маленькі у мене. Такенькі. Кажу. Що буде, те буде. Вже так акуратненько його, щоб не пошкодити йому спину. Так, все, жерлиці розставив. Зараз ще пливу до цих, що стояли. Ось бачу, навіть одна без спрацювання ось. Так, спрацювання нема. Чи є? Ні, спрацювання є. Є спрацювання, але шнур не натягнутий, значить холоста. Опа. Опа, так. Бачу, є теж щука. Вона ці я переставив вчора, де ото оборвало повністю. Ось бачу рух уже, вона тут, о, як колок, не знаю, чи буде видно. Хочеться ж і вам заснять. Так. Ну такого щось сильного поки що нічого не. Ох, є. Ох ти, йо. Ого, тут апарат. Тут апарат, люди. Тут, ух, ух, ой-ой-ой. Блін, оце щучка. Ух ти, йолки, щоб шнуром руку собі не розрізати. Ух ти, йолки. Так. Тик-тик-тик-тик. Ух. Апаратик. <laughs> Все. Ну що, блін? <laughs> Нормально. Ну, менше, ніж вчора, ну зачет, зачет. Так, ось спрацювання є вже на жерлиці. Ух, як гне, як гне. Така невеличка, невеличка. Так, іди сюди. Іди сюди. Ух. Оба. Оба, так.
Сьогодні я таких пару штук візьму. Чому? Тому що хочу пригостити людей. Бо я, звісно, можна було б чекати і велику. Але бачите все. Ось ще в мене один живець. Знов я забув інструмента, блін. Капець. Ось така, коротше, полкілошна. Ну заберу, я там людям обіцяв, як щось буде, то хоч пару менших яких щучок пригощу. Короче, це теж сама перша на цього здорового карася. Ось теж спрацювання. Шнур в очереті ось. Зараз будемо дивитися, що тут. Ну, карась тут реальний стояв здоровий. Ого, все, поводок. Ага, просто десь ось його цепанула вона. <clears throat> Аж на очереті карась. І ось так карась виглядає, ось луску зняла. Ну що, клювання знов, як на чорних камнях. Нема коли навіть, поки туди-сюди все, спрацювання, спрацювання. Ось. Ось ця щучка, ну така. Така вже сьогодні десь кіло 600, кіло 700 така. Нормально. Ну і ось ця. Я просто там мені людина допомагала трохи з цими живцями, намагалася там себе в ставку. Ну я обіцяв, хоча б, каже, пенсіонер там, хоча б на якусь уху вже візьму. Якщо буде ще одна така, теж заберу вже. Так, отакі, я ж кажу, такого кльову можна чекати сезон. Я попав. Я думаю, моя риболовля сьогодні дуже швидко закінчиться. <laughs> Живці все, оце поміняв останнього, живців нема. Ось зараз чайка поп'ю, можна знову пливти, я думаю, що будуть теж спрацювання. Щука знову брохає, але не так, як вчора. Ну є такі час від часу сплески. Зараз я ж кажу, якась ще годинка, мабуть, і все. І буде риболовля закінчена.
Так, і ось знову спрацювання є. Йо-моє. Є щука <laughs> знову. Дивіться, як не знаю, як буде видно, як колок. Блін, трохи, трохи, мабуть, вам не видно. Я в шоці. О, мото зійшла. Щось ослаб шнур. Да, зійшла. Ось тільки що така потяжка була. А ні, є, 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 є вона. Ух ти, знаєте, що ще так упирається. Ні, мала. <gasps> Йолки-палки, да що це таке? Це з тієї самої, що вранці зійшла. Оце що я підпливав. Да йолки-палки. Ну така сама десь півкілошна була. Що це воно? Якийсь крючок тут такий. На заміну треба було б, я й крючки сьогодні взяв з собою. Ну вже все, вже знімаю я цю. Одне спрацювання. І шнур не натягнутий. Якщо збило живця, все, це теж знімається. Так, нема нічого. Угу. Це тут вроді здоровий живець. От вам попив чаю. А тут вже і <laughs> все, знімаю, живця нема, збила. Теж. Так, все, ось не встиг поміняти, ось 5 хвилин пройшло. Вроді чую, щось брохнуло. Цікаво, є чи холоста? Холоста, мабуть. <clears throat> Збила, нема, мабуть. Так, ось десь шнур веде в очерет, а може є ще? Ні, нема. Все, теж знімаю жерлицю. Нема. Оце тут теж місце хороше. Ось не встиг поміняти вже. І вчора тут добре клювало на цю жерлицю. Бо є такі місця, що навіть при такому кльові не клює воно там. Бажано переставляти. Я й зимою буває переставляю жерлиці, так як <clears throat> є час, там клювання такого нема. Так. Що, цікаво, наскільки хватить уже часу цих жерлиць.
І не повірите, що я знайшов. Я знайшов свою жерлицю. Оборвану вчорашню. Йолки-палки. І щука сидить тут, а? Уявляєте? Я в шоці, блін. Як ти могла її оборвати? Дивіться. Хіба таке буває? Йоли-пали, блін. Стоять! Дивіться, он моя жерлиця, я не знаю, он видно, он. Як я вранці її <laughs> не помітив. І таке буває. Я в шоці, блін. Ну <laughs> добре ж хоч помітив. І знаєте, чому я тут плив? Спеціально. Подивитись, думаю, якщо в очерет зайшла, могла запутатись. І так воно і є. Оце удача, блін. Ну така, знаєте, коротше. Я з уловом сьогодні хорошим. Дивіться. Які щупачки ось. Це ж треба таке, запуталося вон за очерет. Да. Ось, дивіться, як накрутило очерет. Ось. Ось, жерлиця ось моя. Добре ж хоч знайшов, так би даремно пропала, не так жерлицю шкода. Ну, значить, то в мене така була вже нитка. А чому воно таке буває? Тому що ось, приїжджаючи з риболовлі, завжди треба просушувати. Да я цю нитку капронову її взагалі краще не вішать. Ну, накрутила вона тут за очеретину конкретно. Пощастило, коротше. <laughs> Пощастило. Все, <laughs> щастю нема меж. Рибалка, кажу, як на чорних камнях. Пощастило, ну я ще зранку туди так крутився, сподівався, що вона десь все-таки закрутиться. І бачите, зранку не помітив оцього, а воно ж там видно. Добре, що знайшов, добре, що не пропала. Ну а що <laughs> порвалась та нитка, значить така нитка була. Бо щука тут, ну, півтора може є, може і нема, не знаю.
Ну що, знову чайку <laughs> за таке діло. Ще побуду. Щука активна, це чутно, видно. На очі дуже багато разів бачив, як сплески оці. Сьогодні, до речі, міняється погода. У нас буде, мабуть, уже на завтра набагато холодніше. Сьогодні я ось одягнув цю курточку на флісі і чобот і пінку, тому що, ну, вчора трохи було ногам некомфортно. Ну що, за щучок. Так, ось на цю жерлицю було тільки що спрацювання. Сплеск був, але, мабуть, теж щось збило. Чи сидить? Може, і сидить? Ні, нема. Все, збило живця. Чи не збило? Ні, живець вроді є. Ой. Десь якась чи мілка, чи промазує. Ого, тут цей живець уже. <laughs> Оп, і відпав. Все якось затихло. Все, нема ні сплесків, нічого. От було, було і все. Тишина, ну, повністю нема десь. Вихід оцей закінчився, жерлиці стоять. Навіть нема спрацювання. То була остання, як я чай пив. Більше нема. Ну що, я вже і так відловився нормально. Нехай ще постоять трошки, да буду вже зніматись, да їхати додому. Я оцю маленьку, я б її відпустив, але вона сильно пригала. Я їй поламав спину. Я б краще їм дав би цю більшу одну. Ну, цій людині, да і все. А цю треба було відпустити. Ну, вже так і буде, що ж зробиш. Ще якісь рибаки там, чую, балакають, плавають. Просто на очах піднімається вітер. Як я вже казав, може, ще вчора, нас ось передає зміну погоди, йде похолодання. Все, заспокоїлось повністю все. Ось за хвилин 30 посидів, нема жодного клювання. Ну, вже й жерлиць, звісно, мало. Буду зніматися.
Я думаю, мені <laughs> цього достатньо. Можна було б спінінга взяти, покидати, щоб просто не сидіти там. Так, тут я закрутився. А, ні, тут спрацювання якесь є. Є якесь спрацювання жерлиці. Не знаю, що тут. Вроді нічого такого і не. Ні, нема, бо навіть шнур до кінця не розкручений. Так. Ні, є щука тут. Є ось тут щучка вроді. Ей, блін. Щось чи відпустила. Ого, дивіться, що з живця зробила. Дивіться ж на живця. Тримала ще. Я ось підійшов ще. Тримала вона його. Ну, живець тут такий, я ж кажу, тут можна його смажити. Так. Все, зматуюсь і додому, бо ще треба сьогодні щось приготувати, поїсти, почистити щук. Ну що, все, виплив я на берег, забрав жерлиці, більше клювань не було. Якась зміна йде, як я кажу, погоди. Ну, що сказати, я довольний, як кажуть, як слон. Ну, така рибалка, я ж кажу, це не дуже часто на її їжджу і не можу попасти, коли навіть їду. Ну, звісно, якщо б частіше їздив би, може, на такі якісь жори щуки попадав би. Так як їжджу вже останній час вже рідко, тому якось це мені просто, ну, ось такі дві щучки вообще зачетні. Ну, все, у нашій місцевості це зачет. Ну, вже казав, оцю одну взяв, там людей пригостить. Мабуть, вже віддам їм оцю одну, та цю меншу і оцю малу. А цю залишу собі. Фу, я ж кажу, задоволення немає меж. Пощастило, що так попав, що вибрався. Живцями, як бачите, не просто, не даремно я ходив на те поле, хоч по чуть-чуть. Мене їх було більше. Один раз заліз мій кіт оцей чорний, якого звати Боб. <laughs> І трохи там їх переполовинив. Трохи було більше. Зараз знову треба думати, де їх піймати. Не знаю, якось уже на рідку воду, а от хотілося б, звісно, щоб був якийсь хоч трохи запас на перший лід. Там теж можна отримати кайф від клювання щуки.
Ну що, все на цьому. Хочу ще окремо подякувати за ваші коментарі, за ваші побажання у мою адресу. Привітання з днем народження. Всім велике дякую. Дуже і дуже приємно, дуже багато було коментарів. Люди писали і на месенджер, на телеграмі. Всім велике дякую. Все, я вже лодку поцепив на мотоцикл. Зараз ще буду їхати по ходу, заїду ще в магазин, поп'ю якоїсь кави. Да й буду їхати, треба почистити щучку. Ще сьогодні, я вже казав, треба приготувати щось їсти. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, вихідний. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився, хто додивився відео до кінця. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.